Чи задумувався ти колись, які наслідки знищеної психіки? Там, поганий сон чи, можливо, марно витрачені гроші на психолога? Чому одна травматична подія може зробити твоє життя гіршим за смерть? І сьогоднішнє відео буде на основі П Т С Р, посттравматичного стресового розладу. І в цьому відео я розгляну там декілька питань, їх буде там всього чотири. Перше питання – це ну, що таке П Т С Р в загальному, базисно розкажу, його історія, впровадження в людське життя. Друге – це буде симптоми, як це відчувається. Третє – це буде День людини з П Т С Р. Да. Мені один з ветеранів написав невеличкі нотатки, як він переживає свій день у критичній стадії. І я тобі про це розкажу. І четверте питання – це як люди інтегрують, як ветерани інтегрують е, П Т С Р у своє життя, як вони його коригують і тому подібне, або як застерегти себе від посттравматичного стресового розладу. І почнемо з того, що П Т С Р – це посттравматичний стресовий розлад, е, який, е, який з'являється після одної травматичної події. Да? Це хроніч, це хронічне порушення психічного стану людини. І варто сказати, що вісім відсотків чоловіків та двадцять відсотків жінок отримують посттравматичний стресовий розлад після однієї травматичної події. Тобто, виходячи з моїх слів, чоловіки є більш захищені е, до психотравм. Ну, це зрозуміло. Еволюційно все построєно, як воно має бути. І якщо нічого з цим не робити, воно тебе знищить із середини. Як звичайна хвороба, да? Ти захворів, ти нічого не робиш, ця хвороба переходить в іншу стадію, вище, вище, вище і тому подібне. А абсолютно таким же самим чином працює посттравматичний стресовий розлад. І це треба враховувати. Почнемо з невеличкої історії. Перші згадки про солдатів, ну, з П Т С Ром там були ще у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. Тільки тоді, тільки в той вік науковці почали щось там крутитися в цій сфері. І вони навіть зустрічалися в поемах Гомера і в поезіях Шекспіра, тобто вони вже там вже мали якесь там своє бачення на це. І вчені помітили, що подібні синдроми бувають навіть у цивільних людей. Тобто це не тільки військова проблема, да? Люди отримують посттравматичний стресовий розлад там, після аварій, стихійного лиха, насильства, навіть булінг у школі.
І варто сказати, що раніше взагалі П Т С Р лікували дуже такими, ну скажімо, странними методами. Да? Перший з них – це взагалі радикальний метод, абсолютно радикальний метод, який в наші часи просто ніяк не, не підтримується. І взагалі варто сказати, що із гуманних методик раніше було лише лікування розмовою, да? Тобто, це, грубо кажучи, звичайна розмова з психологом. Решта методів, які застосовувались до людей з психотравмами, таких як П Т С Р, це були просто максимально радикальні методи. Наприклад, сажали таких людей на електричний струм, погрози були, залякування, покарання. Ти спитаєш, чого так? Це ж, ну, людина має психологічні розлади, а її там чуть би не катують. Хоча по факту це є катування. Того, що на той момент психічні порушення у е, солдат вважалося слабкостями, неповноцінностями і тому подібне. І таке ставлення панувало аж до розвалу в С С С Р. Да, це правда. І все змінилося там, маю на увазі за цю історію П Т С Р, там, в сімдесятих роках, да, коли ветерани В'єтнамської війни разом з феміністичним рухом об'єдналися, і дослідники в той час провели паралелі між е, цими двома групами людей, тобто е, між ветеранами війни та жертвами зґвалтувань, і побачили дуже багато, скажімо, дотичних точок опору. І у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках С Ш А вперше оприлюднило такий діагноз, як посттравматичний стресовий розлад. І дуже плавненько переходимо там на друге питання, да, це симптоми П Т С Р, як це відчувається. Да. І вперше за все я хотів би сказати, що на плечі воїна може лягати дуже багато тягарів. І в першу чергу це невпевненість. Да. Тож всі ми знаємо, що міжособиста людська агресія є найбільш токсична для нас. І для нас по відчуттям, для нашого організму і тому подібне. І уявіть собі, що ця подія може відбутися в будь-який момент з ветераном війни. Я маю на увазі, коли він був на лінії фронту. Да. І постійне очікування нападу, недовіра до суспільства, недовіра до свого оточення, гіпернастороженість, тому подібне може мати в собі глибоко травматичний ефект. І дуже влучно буде розказати тобі про експеримент, який проводився над щурами. У нас було три групи щурів. Перша група щурів отримувала безладні удари струмом. Друга група щурів отримувала Перше – сигнал попередження, а після вже удар струмом. І третя група щурів була контрольною групою, вона просто отримувала попередження для того, щоб мати статичні дані. Да? І для чого я розказую цей експеримент? Для того, щоб побачити, яким чином стрес впливає на наш організм і коли він завдає нам найбільшого удару. Да? І наприкінці тижня робили, збирали дані. Да? І група щурів, яка отримала безладні удари струмом, показала результат такий, що вони отримали набагато більший рівень стресу для свого організму. Друга група щурів, яка отримувала спочатку попередження, а потім вже удар струмом, виявилося, що мали набагато менший рівень стресу насправді. Да? Тобто з цього ми можемо сказати, що дуже сильно впливає наша очікуваність цьому стресу. Да? От, наприклад, якщо я піду в кімнату страху, я буду знати, що мене будуть лякати, я буду набагато менше відчувати стресу. А якщо я випадково зайду в таку кімнату страху, да, і мене там всі будуть лякати, я можу дуже сильно злякатись через що, що аж навіть отримую посттравматичний стресовий розлад, да, цього е, виключати не треба. І варто нагадати, що П Т С Р може бути не тільки у військових людей, а так же само і у цивільних. Наприклад, це може бути жертви сексуального насильства чи фізичного насильства, жертви е, булінгу, в тому числі у школі, жертви чи свідки домашнього насильства. Ну і, звісно, люди, що перебували під час стихійного лиха та отримали якусь певну шкоду. І дослідження свідчать, що індивідуальна вразливість, індивідуальні показники є ключовим фактором для роз... для розвитку посттравматичного стресового розладу. І варто нагадати, що П Т С Р розвивається не тільки у військових, а й у цивільних людей. Да? Це можуть бути жертви сексуального чи фізичного насильства, жертви домашнього насильства в тому числі, жертви булінгу, навіть у школі. Люди, що перебували в зоні стихійного лиха. Да? І дослідження свідчать, що індивідуальна вразливість, індивідуальні фактори, індивідуальні твої показники – це є ключові фактори розвитку П Т С Р. І це відбувається таким чином, що люди постійно думають про це, про подію, вони, вони, такі думки виникають мимоволі, да, вони сняться, людина завжди повертається у минуле через флешбеки. Наприклад, людина побачила якусь тригерну або якийсь тригерний звук, людина вже в тому моменті. Да. Це життя в повній бойовій готовності, така людина миттю займається, дратується, тривожиться і більш за все переживає за власну безпеку. І деякі ветерани звертаються до алкоголю, що є дуже великою помилкою, того що алкоголь – це є депресант, а не релаксатор.
І за маленький проміжок часу, там в чотири години ти отримуєш якийсь підйом, ти отримуєш дофаміновий підйом, а в подальшому це буде тільки спад. Це зрозуміло, це вже базові знання. А взагалі є речовини, які набагато ефективніші за алкоголь та вприва-, та впливають на довготривалий час. Да, я зараз на даний момент шукаю цю інформацію і трішки е, роблю більш людяною, для того, щоб було зрозуміло це чути на слух і тому подібне. А зараз я розкажу тобі історію людини з П Т С Р у критичній стадії. Він все нотував, та з його дозволу я тобі її продемонструю. Було дуже важко її читати. Послухайте і ви. Цитую. Це мій день. День людини з посттравматичним стресовим розладом. Прокидаю ще до світанку. Не тому, що я виспався, а тому, що сон закінчився. Мокрий, уривчастий, наповнений образами, які я не просив бачити знову. Серце б'ється так, ніби я тікав, а я просто лежав. Дивлюсь у стелю, півтори години, без руху, без думок, просто тримаюсь, бо вставати страшніше, ніж лежати. Світ за вікном занадто гучний, я не готовий до нього. Виходжу на вулицю, якщо вдається. Швидкий погляд по сторонам, хто стоїть поруч, де вихід. Кожен звук стає загрозою, кожен порох, як перед бурею. Двері гримнули, і я вже не тут, я там. Я знову в тому моменті. Дихаю уривчасто, піт, тіло смикається. Люди не розуміють, чому я тисну до стіни. Я теж не розумію. Просто так працює мозок. Увечері я не їм, бо не хочу. Вмикаю фільм, але не дивлюся. Просто фоновий шум, щоб не чути, як кричать думки. А потім ніч, таблетка, друга, і сподівання, що хоч сьогодні я засну без них. Без облич, без тіней, без запаху страху. Але зазвичай ні. Прокидаюсь о четвертій тридцять і все спочатку. Дуже моторошно це чути, і ще одна коротенька розповідь про ветерана Другої світової війни, яку я взяв з книжки Дейва Гросмана під назвою «Бій». Ветеран Тейн не зносить запаху м'яса на барбекю. Він і його команда з восьми осіб підібрали понад тисячу сімсот трупів із лінії фронту у Франції, Бельгії, Німеччині та Чехословаччині. Найстрашнішими були танкові бої, пояснює він. Якщо танк був підбитий і згорів, потрібно було чекати, поки він охолоне, іноді два-три дні. Від командира танкового підрозділу ми отримували п'ять прізвищ бійців, які в ньому залишилися. Коли танк остигав, ми залазили всередину, відкривали люки і намагалися дістати хоч якісь рештки тіл. Якщо щастило, то знаходили руку, ступню, іноді череп. Тут його голос тремтить, я досі не можу терпіти барбекю, тому що воно мені нагадує про спалену плоть.
І я хочу сказати, що це дуже моторошно слухати, я повторюся, це дуже моторошно слухати, але люди мають бути свідомими в цьому напрямку. Да? Вони мають розуміти, як людина себе відчуває з такими психологічними травмами, як посттравматичний стресовий розлад, особливо, якщо ми говоримо про актуальність цієї теми. Вона є актуальною як ніколи. І як я казав, що ми можемо стати менш вразливими до посттравматичного стресового розладу. Яким чином це робиться? Можна зробити об'єм стресу в своєму організмі, таку, скажімо, умовну ванну, да, ще більшою. Яким чином це робиться? Це робиться завдяки спорту, це робиться, робиться завдяки позитивному стресу, який викликає холодний душ, фізичне навантаження, да, це пробіжка, це заняття з залізом навіть, спортом. Да. Це всі фактори, які позитивно виклика-, викликають в тебе позитивний стрес, який допомагає тобі, як я казав, збільшити обсяг отримувального стресу, за рахунок чого ти можеш стати менш вразливим до посттравматичного стресового розладу.